Маємо в наявності BMW 6 серії з 3-літровим бензиновим двигуном. Автомобіль в М-пакеті в фірмовому кольорі BMW Carbon Schwarz. На гарних дисках з новою зимовою гумою. Автомобіль доглянутий, вчасно обслуговувався з топовою LED-оптикою. Має панорамну стелю, безключовий доступ з білим салоном BMW Individual. Панорамна стеля вкрита алькантарою. М-кермо, М-наружне, М-внутрішнє, комфортні сидіння. Камера заднього виду з парктрониками. Також маємо 167 кілометрів пробігу і LED-щиток. Кому цікаво, звертайтесь, автомобіль в наявності.